Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Преподобный отче наш Иове, моли Бога за нас.
Преподобный отче наш Иове, моли Бога за нас.
Преподобный отче наш Амфилохие, моли Бога за нас.
Преподобный отче наш Амфилохие, моли Бога за нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и повсякчас и на веки веков. Аминь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Преподобный отче наш Иове, моли Бога за нас.
Преподобный отче наш Иове, моли Бога за нас.
Преподобный отче наш Амфилохие, моли Бога за нас.
Преподобный отче наш Амфилохие, моли Бога за нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и повсякчас и на веки веков. Аминь. Достойно есть, це є істина, славити Тебе, Богородицю, Присноблаженну і Пренепорочну і Матір Бога нашого. Чеснішу від Херувимів і незрівнянно славнішу від Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и повсякчас и на віки віків. Амінь. Пресвята Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владыко, прости беззаконня наші. Святый, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Непроходимая Тайну запечатствованная, благословенная Богородице Дево, приими моления наша и принеси Твоему Сыну и Богу да спасет Тобою души наша.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла,